Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні ми з вами подивимося, як я малюю Нарциса, і поговоримо про сам грецький міф. Я з дитинства дуже любила міфи, казки, цікаві історії, біблійні розповіді. Мене це все завжди захоплювало, цікавило. І тому я вирішила зараз, коли я стала трохи постарше, поновити у пам'яті історії, про які я або не знала, або які я забула. Вирішила почати саме з грецьких міфів. І для того, щоб краще все це запам'ятати, я буду ілюструвати кожен з них і розповідати вам ці самі історії. Тому що найкращий спосіб щось запам'ятати і чомусь навчитися – це навчити цьому інших. Сьогодні ми говоритимемо з вами про Нарциса, і поки я його малюю, я розкажу вам про сам міф. Можливо, певних деталей ви ще не чули. Нарцис, син річкового бога Кефіса і німфи Ліріопи, з дитинства був дуже красивий. Ну, власне, такий народився вже. Батьки його були люди розумні і розуміли, що така надмірна краса не завжди може привести до чогось хорошого, тож вони пішли до віщуна Тіресея і спитали його, що їм, власне, робити, щоб убезпечити свою дитину. Той подивився на Нарциса і сказав, що хлопчик може дожити до старості, якщо ніколи в житті не бачитиме власного відображення. В одній з варіацій міфу кажуть, що батьки тупо забили на цю пораду, тому що вона була надто дивна. В іншій кажуть, що вони сховали всі дзеркала в будинку, що, мені здається, було б логічніше. Тому хлопчик ріс, був, в принципі, більш-менш адекватним, далі був дуже красивим, але виростав надто зарозумілим, тому що, хоч він не бачив своєї краси, всі інші дивилися на нього і захоплювались ним, тому ЧСВ у хлопчика було, ну, на рівні, знаєте, на рівні. Одного дня чувак пішов у ліс, заблукав там, не міг знайти дорогу, почав викрикувати в порожнечу якісь запитання, чи є тут хто, чи ще щось. Цього хлопчика побачила німфа Ехо, яка вважала, що, ну, чувак достатньо красивий, ну, тобто привабливий. Мене взагалі останнім часом тягне малювати красивих мужиків. Можливо, це гіперкомпенсація.
Не знаю. Ехо хотіла заговорити з цим молодим парубком, але через те, що вона була покарана Герою за те, що одного дня повідомила Зевса, що Гера наближається, поки той розважався з іншими німфами, Гера змусила її після цього не говорити власні слова, а лише повторювати слова за тими, хто їй щось говорить. Такий от міф появи Еха. Нарцис почав кричати щось в лісі, вона почала повторювати його слова, він крикнув: «До мене швидко», вона вибігає до нього, каже: «До мене». Вона закохана, він відкидає її любов, у Ехо стається mental breakdown, дитина в сльози, вона тікає, вона відчуває себе приниженою, кинутою, вона біжить в гори і живе в печерах, залишається там, стає відлюдницею, іноді зрідка спускається в ліс, і так люди пояснюють саме появу Ехо. До речі, з точки зору фізики, ми з вами знаємо, що звук поширюється зі швидкістю 335 метрів на секунду хвилями, як, наприклад, утворюються хвилі на воді, якщо кинути в воду камінь. Він розсіюється в усі сторони, так само, як світло від лампочки. І під час зустрічі цієї звукової хвилі з якоюсь поверхнею вона відбивається так само, як світло, і під час цього ми чуємо ту саму луну або ехо. Премію «Душніла року» отримує Оксана, також відома як Дунька. Дякую, дякую, дякую.
Душніла – це нестерпний зануда, задушна людина. Душніла наганяє на співрозмовників тугу і зневіру. Спілкуватися з ним неможливо, але сам він цього не розуміє, продовжуючи набридати оточуючим.
Наш нарцис продовжує відкидати дари любові від інших німф, всіх посилає подалі, тому що він такий прекрасний, достойний, гідний лише найкращого, і всі ці дівчата не відповідають його високим стандартам якості. Одного дня, коли він відкидає ще одну німфу, вона викрикує йому щось типу «Так полюбиш і ти, і нехай ця людина, яку ти полюбиш, не відповідає тобі взаємністю». Богиня любові Афродіта вважає, що хлопчик вже надто, надто розпоясався і час його навчити, бо хто він взагалі такий, щоб відкидати дари любові від самої богині Афродіти. Щоб він не надто викаблучувався і для того, щоб поставити хлопчика на місце, Афродіта підлаштовує все так, що він нарешті бачить своє відображення. Одного разу в лісі він захотів попити води в ставку, і перед тим, як зачерпнути води зі ставка, він побачив своє відображення.
Він побачив цю неймовірну красу і закохався. Він, до речі, одразу навіть не здогадався, що це був він сам. Через те, що він ніколи не бачив свого власного відображення. Спочатку він подумав, що це якась прекрасна незнайомка. Він дивився на неї нескінченно, просив її вийти з води, а вона лише відкривала губи, але нічого не говорила. Він був шалено закоханий, але можна сказати, що вона повністю не відповідала взаємністю. Він не міг ні пити, ні їсти, ні ходити, нічого робити. Він просто лежав і дивився на це своє власне відображення. Одного дня він вирішив доторкнутися до цієї прекрасної незнайомки. До речі, з того, що він вирішив, що це жінка, можна зробити висновок, що він був досить жіночним парубком. Нам такі подобається. Тож одного дня, коли він все ж таки вирішив протягнути руки до цього відображення, вода почала йти ряб'ю, і він здогадався, що це все ж таки його відображення, але через те, що він був так в нього закоханий, це його не зупинило, і він продовжував дивитися на себе, плакати над своєю нещасною любов'ю. Це все бачить Ехо, вона йому, хоч він і мудак, вона йому співчуває. Як може розмовляє з ним, він кричить: «О, горе, горе!» відбиває Ехо. «О, прощавай!» – кричить він, «прощавай!» – шепоче Ехо. І хлопець помирає від горя і виснаження. Як шкода. Німфи в лісі гірко плачуть, готують для нього могилу, але коли повертаються для того, щоб забрати хлопця в місце його вічного упокою, його тіла вже не знаходять, там залишається лише квітка неймовірної краси, яку і називають на честь цього самозакоханого парубка. Ось така історія, малята. Якщо вам сподобався такий формат, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарі. Можливо, є якісь міфи, не дуже популярні, або навпаки популярні, але неправильно завчені іншими людьми, які ви хотіли, щоб я проілюструвала. Я із задоволенням прочитаю ваші пропозиції. У мене вже також є кілька ідей для наступних відео в цьому форматі. Я дуже дякую вам за перегляд. Прошу поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, а також прошу вас задонатити на гуманітарну допомогу або на ЗСУ, тому що саме завдяки цим людям ми зараз тут і маємо змогу робити все, що ми робимо. І я сподіваюся, ви не проти того, що ми з вами розмовляємо на такі різноманітні теми, не тільки про малювання, тому що мене стільки всього цікавить. І історія, і фізика, і філософія, і література класична, і нова, і взагалі стільки всього є цікавого в світі, в енциклопедіях, Документалки усілякі, астрономія, космос, боже, це ж можна з розуму зійти, стільки всього ще не відкрито, не знано, і хочеться цим всім з вами ділитися, говорити, робити вас всіх трохи душнілими на цьому каналі, і в хорошому сенсі цього слова, тому що чим більше знаєш, тим цікавіше ти живеш, як на мене. Чим більше знаєш, тим більше хочеться знати ще, тому що розумієш, що насправді ще зовсім нічого не знаєш. Тому я дякую вам за перегляд і бажаю вам всім дізнаватися щось нове і тягнутися до знань. Всім дякую, всі вільні. Подружка вб'є мене за те, що я так надовго вигнала її з кімнати. Вибач. <clears throat> Мама написала. Мамі відповіла, можемо продовжувати. Тоже.